Спокій – це ти, твоє тіло, твоя душа, твоя незмінна основа. А тривога – це завжди щось зовнішнє, стороннє, неорганічне. Тому відчуй себе, своє тіло, повернись до себе, до своїх відчуттів повністю. Дихай спокійно, дихай зі мною. Спостерігай за своїм диханням. Спостерігай, як життя живе себе через тебе, через твої подихи. Зроби три глибокі вдихи через ніс і повні, довгі видихи через рот. І видихни все напруження, весь стрес, все, що накопичилося. На кожен вдих рахуй до чотирьох. Один, два, три, чотири. На кожен видих рахуй до шести. Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Ось так. Відпусти, відпусти все. І далі дихай звичайно, носом і продовжуй рахувати до чотирьох на вдих і до шести на видих. Зосередься на своєму диханні і перенеси свою увагу на свою праву руку, великий палець правої руки, і відчуй, ніби рухи вдиху та видиху проходять через твій великий палець і вказівний, і далі середній, безіменний, мізинець і всі пальці разом, всі пальці разом, продовжуючи рахувати до чотирьох на вдиху і до шести на видиху у своєму ритмі.
І з кожним видихом відпускай, відпускай усе напруження, і ніби цей рух, рух дихання у твоїх пальцях, твоїй долоні звільняє, полегшує, знімає напругу. І рухайся далі своєю увагою, переведи цей рух вдиху і видиху на частину руки до ліктя і далі до плеча і саме плече, ніби вдих і видих рухаються по твоєму плечу. І ліва рука, великий палець лівої руки, вказівний, середній, безіменний, мізинець, усі пальці разом, долоня, рука до ліктя, до плеча, плече, І тепер переведи свою увагу на ноги, права ступня разом із пальцями ніг, і твої подихи ніби перемістилися у ногу і звільняють її від напруження. І вище нога до коліна, до сідниць, уся нога цілком ніби відчуває рухи вдиху і видиху, вдиху і видиху. І твоя ліва нога, стопа, нога до коліна, нога до сідниць, дихання рухається по нозі туди і назад, вниз і вверх, і обидві ноги розслаблені, вільні, спокійні. Переміщуй увагу на живіт, Спостерігай, як він рухається під час вдиху і видиху, спокійно, повільно, плавно. І грудна клітина розширюється і стискається, підіймається і опускається. А ти продовжуєш рахувати до чотирьох на вдиху і до шести на видиху і переводиш увагу на шию, губи, розслаблюються м'язи навколо рота, щоки, очі і м'язи навколо очей, і вся голова, і ніби освіжаюча енергія кожного вдиху наповнює всю голову і звільняє і розслаблює з кожним видихом.
І все тіло, все твоє тіло піднімається і опускається з кожним подихом, наповнюючись життям, і відпускає все, все, що віджило. І що б не відбувалося навколо, ти є у себе. Відчуй себе, відчуй цю вдячність собі за те, що ти живеш, перемагаєш, рухаєшся вперед, отримуєш свій особистий досвід та свій результат. Це твій шлях, найцінніший, найдорожчий, унікальний. Увесь Всесвіт зацікавлений у тому, щоб ти, твоя справжня природа, твоя унікальність була розкрита.
Саме таке поєднання внутрішніх якостей, які маєш тільки ти, необхідні Всесвіту. Саме ти. А якщо ти будеш орієнтуватися на когось іншого та наслідувати когось, то хто тоді буде тобою? Будь вірним собі, перевіряй кожне рішення, кожну свою дію, чи відповідає вона твоїй суті, і всі шляхи для тебе будуть відкриті. А ми завершуємо нашу практику, практику розслаблення, і користуйся нею кожен раз, коли відчуваєш напругу, щоб звільнитися від зайвого та повернутися до своєї справжньої суті. Підпишись, щоб не пропустити наступні практики, та ділися зі мною своїми результатами у коментарях. До зустрічі у нових медитаціях!